В Україні триває процес медичного реформування. Медицина стала пріоритетною галуззю для усіх областей. Так, на Хмельниччині уже відбувся цілий ряд змін, що привели до значно якіснішого рівня медичного обслуговування. Подробиці далі у сюжеті.
Якою буде нова модель медицини майбутнього? Чи зможе реформа галузі додати нам здоров'я та довгих літ? До кого звернутися недужій людині по допомогу? Бо хворіти і рятуватися хто як може, уже набридло усім. Невдоволені станом галузі і самі медики. Власне, вимогами часу продиктоване і рішення влади внести реформи охорони здоров'я до національного плану дій.
Державна реформа на дві тисячі дванадцятий рік передбачає завершення реорганізації первинної медико-санітарної допомоги, підготовку до модернізації вторинної та екстреної медичної допомоги, покращення кадрового забезпечення медичних закладів, ефективне використання бюджетних коштів, забезпечення населення доступним та якісними лікарськими засобами та виробами медичного призначення.
Під патронатом президента реалізується національний проект «Нове життя, нова якість охорони материнства і дитинства». Ним передбачено упродовж трьох років переобладнати і створити в кожному із двадцяти семи регіонів України нові перинатальні центри, високоспеціалізовані лікарні, що надають медичну допомогу вагітним жінкам.